Ця будівля, кажу одразу, не перша. Ми вже є перелік об'єктів, які ми відсканували. Ну, ми скануємо всі пам'ятки архітектури та містобудування. В області Сковороду сканували. Сканування день-два, в залежності від обсягу будівлі. І потім йде ще обробка, це робота з відповідними 3D-програмами, вона може займати понад тиждень. Після цього у нас з'являється 3D-модель будівлі з точністю там до 1 мм, архівний матеріал, який ми збережемо для наших нащадків, які зможуть повністю відтворити це в майбутньому. Нам не треба ходити з механічною рулеткою, вимірювати все це. Сканер повністю виконує всю цю функцію, він прискорює роботу щодо обмірів будівлі. При відновленні збитків ми можемо дуже швидко прорахувати кількість необхідних матеріалів на відновлення.
Благодійною організацією «Толока» був переданий до департаменту архітектури 3D-сканер, який буде використовуватись для фіксації руйнувань на пам'ятках архітектури для більш детального подальшого проєктування у їх відновлення після агресії Російської Федерації. Дана технологія використовується по всьому світу. Для України це одні з перших приборів та перші використання цього прибору.